Мені так подобаються ці всі вистави, які тут влаштовує монобільшість в контексті звільняємо - не звільняємо, кого звільняємо, тому аплодуємо, мало тут овації не влаштовуються. Дивно воно все виглядає. Але в цьому контексті хотіла би відзначити одну річ: порушена справа, підозра, заява, звільнення і звіт чи не вперше взагалі в цій сесійній залі. Тому, напевне, хотілося б просити від усіх урядовців чи чиновників, які звільняють тут у Верховній Раді, приходити зі звітами і відповідати на запитання народних депутатів, а не уникати хоча би цієї відповідальності. Але в цьому контексті я хотіла би нагадати, що у нас взагалі є дивна ситуація з НАБУ, тому що вони порушують справи, якщо це стосується топ-наближених до влади, то ці справи тихенько собі затихають. Я нагадаю справу Татарова, який зараз керує силовиками чомусь. Є справи про корупцію – і все тихо-мирно. Є справи Шурми, який, по суті, дотичний до передачі продажу електроенергії на окуповану територію, отримуючи компенсації з держави. Тоже все тихо-мирно. У нас є Тимошенко, який мало того, що їздив на переданій для України гуманітарній допомозі без відповідальності, так само і махінації з дорогами вздовж і впоперек, по суті, відмивання грошей на дорогах. І так само все тихо-мирно. Ми маємо близько 50 протоколів по наближених до влади, і все тихо-мирно. Мовчу вже про 100-500 радників ОП, які не декларуються, не звітуються, але впливають на всі рішення в нашій державі. Ну і так само мені дуже цікава сума 75 мільйонів застави, яка легко знайшлася, легко ці гроші були виділені в той час, коли розвідник Червінський понад рік сидить за ґратами без права на заставу, без права на адвокатів і, по суті, йому мститься ОП за справу по вагнерівцях.